Доброго ранку. Дев'ята ранку, а вже так жарко, вже тридцять три на градуснику. І так я обіцяла вам показати, як мій кущик звіробою розквітне. Це декоративний звіробій. Ще не можу сказати про нього нічого більш детального, як те, що в мене він повністю відмер. Стебло відмерло, але від кореня він відійшов і виріс знову в такий самий кущик, який був минулого року. Це йому другий рік. Називається він Hidcote. Ось такі чудові квіти. Потім квіточки відцвітають і утворюють ось такі ягідки. З часом вони почервоніють. І так вони довго стоять на кущику. Кущик декоративний не лише з квітами, а і з ягідками. Ось в мене лілейник чомусь не знаю. Всі он стоять, дивіться, які гарні листочки. Тут вчора відквітнув, сьогодні немає квіточки. Та всі, всі, які є. А це чогось піджовкло листя. Ну, я його обріжу, і все буде добре. Пострижу, не знаю. Може, тут я його загустила дуже, посадка загущена. Але так у мене все одне на одному на купі. Отож, звіробій декоративний, Hidcote. Така квітка дуже гарна. Такі антенки, тичинки, просто якісь казкові, фантастичні. Не шкодую. В мене ще є звіробій той, що стелиться, але був кущака дуже великий, я минулого року його розкопала, продала, і в цьому році він мені кущик дав, але не зацвів. Доживемо до наступного року, дасть Бог, ну, тоді покажу ще й той. Там квітка разів у п'ять більше, ніж тут. Але квітка схожа на цю. Теж така дивовижна, казкова. Фантастична. Всім бажаю гарного, плідного дня, миру, тиші і усього найкращого. Всім добра.